Вітаю! Ну що, сьогодні улюблена рубрика «Розпаковочка». Я дуже люблю дивитися в інших і вирішила також засняти і свою розпаковочку. Це від дендроферми Бережнюк. Купую перший раз. А розпаковочка – це завжди очікування чогось гарненького, новенького, цікавенького. Тому, як не зняти і не показати, що мені прийшло. Дуже люблю дивитися і в інших розпаковки, хто замовляє, в якому стані приходять рослинки. Це і цікаво, і корисно теж, я думаю, для всіх бачити, від яких продавців який товар надходить. Бачите, коробочка така брендована, симпатична, з листячком намальованим. Достатньо таки, компактна, як мені здається, хоч вона і не маленька, в кадр вона не влізла, вона така вузенька, бачите, позначки є, отвори для вентиляції є, це дуже добре. Ну, пакування, воно ж теж має значення для того, в якому вигляді наші рослинки до нас доїдуть. Так, тут бачу, що оце запакували так, що зубами треба відгризати, відкривати цю коробку. Бачите, велетенські оці металеві скоби. Отут мені доведеться дуже сильно потрудитися, щоб її відкрити. Ну, цілою я її не відкрию. Взагалі я замовила цю посилочку для того, щоб ці рослинки потім висаджувати в селі у мами. Чому я замовила собі, а не одразу на село? Тому що це така спільна посилочка. Дві рослинки я хочу посадити в себе, все інше поїде в село, і плюс я хочу ще додати трохи рослин, гібіскусів і гайлардій, і тоді вже все одним махом відправлю. Все в горщиках, тому кілька днів, я думаю, спокійно простоїть, і вже ближче до мого від'їзду буду відправляти. Так, ну це я трошки відволіклася. Так, відкрила все. Справилася. Молодець. Так, тут бачу, якось особливо нічого не фіксовано, але ось папером так прикрили. Ну, профі, бачите, як склали. Так, це в нас хто такий? Я такого не замовляла. Тут бачу, всі горщики підписані, зараз буду дивитися. Хто це такий? Таке міцненькі стебла гарні, бачите, підстрижена рослина. Невисока, щоб влазила компактно в коробочку. Щось на піроканту схоже. Такі листочки щільні.
Подарунок. Піроканта Orange Glow. Цікаво, приємно. Починається з подарунків. Так, показую поближче. В когось із блогерів бачила, я вже теж відправили посилку, і там поклали піроканту в подарунок. Це, мабуть, в них в Бережнюків осіння акція, усім піроканта в подарунок. Але там не було очітка в жінки. А що в мене? Це ж просто так подарунок не покладуть? Так, а що це за черв'ячки такі? Що це таке? Що це за хробаки? Здається, мені, я здогадую, що це. Це мій очиток. Це мій очиток Санкісет. Це ж оця рослинка, яку дуже я хотіла собі. З білими квітками очиток, але ну подивіться, що це таке. А де листя? Де квітки? Зараз якраз сезон цвітіння і повинні бути квіточки, повинні бути листочки. А що це він такий облізлий прийшов? Вибачте. Що це таке? Да. Оце такого, якщо чесно, я не очікувала. Коли чекаєш рослинку, а приходить щось незрозуміло. Так, ну дивимось, це бузина. Бузина варієгатна. Бачите, тут по краєчку йде така тонесенька смужечка. Тонесенька смужечка варієгатності. Не така яскрава варієгатність, як в декоративних рослин. Ну, трошечки є, трошечки помітно. Цікаво, чи буде вона більша вже в дорослої рослинки. Так, сантиметрів 40, може трошки більше висота, бачите, така гарненька. Подобається мені саджанець, виглядає гарно. Замовляла ось чому в Бережнюків саме через бузину. Ми захотіли посадити собі бузину, щоб потім варити там з квітів сироп, знаєте, такий як мед. Ми це називали квітковим медом. Варили з цукром сироп і виходив такий духмяний сиропчик, як мед. Ну, а з ягід можна варити компоти, підфарбовувати там на яблучках.
Непоганий компот виходить. І ось саме заради цієї бузини я і замовила посилочку. Так, це друга. Там на сайті написано було, що краще садити разом дві рослини, щоб вони опилялися, переопилювались краще, тоді буде врожай. Це їстівний сорт, і причому ще й варієгатний, бачите, цікавий. Так, <laughs> знайома структура стовбура. У мене у бабусі якраз зростали два велетенські кущі бузини. Так що прям нагадує дитинство. Так, ось ці варієгатні краєчки. Сподіваюся, що буде наростати так же гарно, як і така звичайна бузина. Взагалі красива рослина, вже підзабута трошки, але прямо із задоволенням посаджу і хай наростає. Буде потім радувати. Я ще любила дуже збирати оцих таких жуків зелених, бронзівок. Вони завжди, коли квітла бузина, сиділи на квіточках. Ото я любила їх там збирати. Так, це верба. Верба теж задумали посадити, чому би ні. Заради котиків. Це вербочка з рожевими котиками повинна бути. Бачу, щось верхівочки трошки якісь потемнілі. Бачите, такі темні. Не дуже це, звичайно, добре, але я думаю, що нічого страшного. Так, на вигляд рослинка наче здорова. Нічого такого, ну, тут нормально все. Бачите, така теж висота не дуже велика, але не сказати же, що він там зовсім малесенький. Для П9 нормально. Так, подивимося, що там з корінням. Це мене цікавить, тому що одну я хочу собі залишити, посадити. Так, цікаво дуже, як вона розгалуджується. Я не бачу, щоб там щось було підрізано. Ой, я зачепила традисканцію. Бачите, тут в кутику, <laughs> здається, навіть зламала. Так, тут корінці видно. Ось вони. Треба буде заглибити при посадці. Так, дістану, подивлюсь кореневу. Ну, гарно, бачите, так дуже гарно наросла. Опа, <laughs> опа, черв'ячок. Гість. Такий <laughs> темненький, знаєте, як ото для риболовлі, такий каліфорнійський. Ну, нічого страшного, це ж на вулицю посадиться. Не з'їсть мене в квартирі. Так, і ще одна вербочка. Оця взагалі гарнюнька. Хоча наче гілочки тонші, але взагалі гарні листочки. Прекрасно. Так, подивимося, що там всередині.
Ну, теж, бачите, так, трошки горщик прим'явся, але видно, що корінці там є, щільні такі, гарний саджанець. Це верба Mount Aso, японський сорт. Зараз майже у всіх розплідниках, бачу, її продають, такий популярний розповсюджений сорт. Але цікаво буде, тому що пишуть, що котики в неї з'являються досить рано у лютому місяці, і котики повинні бути рожеві. Так, чек є, це приємно, ну, вам нічого не буде видно. Я все одно ціни тоді напишу окремо ще, буду підписувати. Замовлення в мене взагалі ось це повністю на 390 гривень. Тут нічого дорогого немає. А ось це найдорожча рослина в замовленні. Це липа, підпишу назву. Така зірочка замовлення, хочеться також посадити, щоб потім з квіток заварювати собі чайок, сушити на зиму. Ну, не одні ж фруктові дерева садити, правильно? Чом би для душі і не посадити липу? Вона дуже гарно пахне. Це 1,5-літровий горщик, наскільки я пам'ятаю. Так, зараз подивимось. Так, розв'язуйся вже. Так, добре зав'язали так. Ага. Бачите, так. Трошки розсипалась земля, але не страшно. Ну, корінці зараз не буду витягати, дивитися. Начебто бачу, що такий, знаєте, якщо земля не висипається, такий щільний ґрунт горщику, значить коріння повинно бути добрим. Так, ось показую ще поближче. Ось мої очитковидні черв'ячки, хробачки. Не знаю, буде з нього щось чи ні. Ну, ой, коротше, <laughs> дивимось на гарне, на бузину, на таку красиву. Дивимось на гарненькі вербочки, і ось вона, липа. Вже жовтіє листячко, вже готується до осені. Ось це така моя посилочка. Загалом я задоволена якістю саджанців. Вони всі бюджетні, не коштують якихось великих грошей, але вони непогані. Єдине, звичайно, що мене засмутило, це ось цей очиток. І хоча очиток коштує 55 гривень, а піроканта 85, все одно, ну, вони, звичайно, молодці, що так компенсували. Але тепер маю клопіт, куди цю піроканту посадити, куди її впихнути.
Бо все-таки це рослина достатньо специфічна. Теж декоративна, не їстівна, на відміну від бузини, з неї компоту не звариш. Ну, вербочки гарнюнькі, нічого не скажу. І бузина гарнюнька. Ось вона така. Буду очікувати, як буде виглядати вже, коли в ґрунті почне на сонечку рости, чи буде вона яскравішою. В цілому, все ж таки, нормальні саджанці за свої гроші. Цілком. Напишіть вашу думку в коментарях, як ви відноситесь до такої ситуації, коли розплідник висилає вам рослину поганої якості, але компенсує це подарунком. Хоча ви, звичайно, цього подарунку не очікували, може, і не будете знати, що з ним робити. З однієї сторони приємно, з іншої сторони, звичайно, не дуже. Ну, може, краще так, ніж зовсім нічого не покладуть. Ось пройшло кілька днів, хочу показати у виправдання, що все ж таки щось ось там почало з'являтись. Я не висаджувала одразу, бо дощі йшли, подивіться, такі, як маленькі росточки з'явилися. Ось вже посадила, ну, сподіваюся, що таки справді щось з нього виросте, буде все добре. Взагалі очітки доволі живучі рослинки. Ну, подивимося. Так, а тепер хочу показати ще одну невеличку розпаковку. Це на контрасті, які бувають іще посилки від приватних продавців. Замовила я собі таку цікаву рослиночку, як каріоптеріс. Або ще горіхокрильник його називають. Я не знаю, чи відома вона вам, чи ні, але вона однозначно варта уваги. Просто чудова рослина, на мою думку. Варто до неї придивитися і варто її посадити. Ставлю вам шматочок відео з дорослою рослиною, яку я побачила вже вживу. І якщо до цього я вагалася купувати, не купувати, потрібна вона, не потрібна, як вона виглядає, коли вона вже така велика, то ось коли побачила, то мої вагання всі зникли. Я прям загорілася, пішла <laughs> одразу, коли додому повернулася, у Фейсбук шукати, в кого вони є. І ось знайшла у приватної продавчині у Фейсбуці, підпишу, якщо комусь цікаво, то питайте в коментарях, я відповім, хто це. Це не реклама, тому так озвучувати не буду. Якщо цікаво, напишу. Бачите, як запакували. Коробка якраз невеличка, але один саджанець доволі таки високий. Бачите, ось такий.
Два різних сорти. Ціна одного була, здається, 115, іншого 95. Ось варієгатний дорожчий, а цей звичайний дешевший, хоча і більший. Бачите, горщик більший, і сам по собі він вищий. Ну, просто це простий сорт, а це варієгатний, тому різниця в ціні. Ну, бачите, який красивий. Красивий кущик, посухостійкий повинен бути. Квітне він у вересні. Якраз от я замовила. І ось він вже із квіточками прийшов. Дуже гарний. Якість мені подобається. Ось, ну, нема питань до продавчині. Те, що бачила на фото, те й прийшло. На свої гроші взагалі чудові рослиночки. Ось, показую їх ось так поближче. Вже дістала з пакетиків. Подивіться, який високий, великий. Одна гілочка, на жаль, зламалась. Ну, в принципі, нічого страшного, все одно потрібно стригти його при посадці бажано, щоб зменшити навантаження на кореневу. Тим паче, бачите, тут скільки квіточок. Щоб краще укорінювалось, то краще вкоротити цю довжину. Ну, ось цей варієгатний, такий вже сформований, підрізаний кущик, тому його не потрібно буде підстригати. Ось цими рослинками дуже задоволена. Їх обожнюють бджоли, джмелі. І, до речі, подивіться, які гарні корінці. Так що рослиночки – це прям бальзам для душі. Дуже задоволена. Дякую продавчині за цю невеличку радість. Красунчики. Бачите, який приємний, такий ніжно-бузковий колір. До речі, ось в чому ще різниця між ось такими приватними продавцями невеликими і великими розплідниками. Це терміни очікування. Від бережнюків я своєї посилки чекала достатньо довго. Тобто, якщо вам потрібно швидко, то це не той варіант. 10 вересня я замовляла і 25 чи 6. Ну, підпишу точне число, коли я отримала, бо я ж відео вже монтую пізніше. А ось приватна продавчиня мені відповіла швидко і відправила швидко, там буквально через пару днів щось таке. Тому, якщо вам треба недорого і щоб компактна посилка була, то це до Бережнюків. Але чекати потрібно буде довго. А якщо потрібно швидко, то, мабуть, краще звертатися до ось таких приватних продавців. Так, ну, в цілому все показала, все самі бачите, робите висновки.
Кого замовляти, що замовляти, чи варто замовляти, чи не варто замовляти. І, до речі, ще одну зроблю таку вставочку невеличку. Влітку робила я відео розпаковку на флоріум. Теж було в мене малесеньке замовлення, було там кілька цибулинок лілій. І ось покажу, що з тих кількох цибулинок в мене розквітла, мабуть, все ж таки це одна цибулинка, хоч і два квітоноси видала. Розквітла ось одна, і ось вона ось така гарнюня. Якщо цікаво, можете подивитися, як виглядали ці цибулинки, якої вони були якості, ну і побачити, що з цього вийшло ось вже в результаті. Можете подивитися якраз якість посадкового матеріалу і побачити, що, в принципі, ну, взагалі лілії можна садити влітку. І ось наприкінці вересня, всередині вересня почала квітувати, ось вже кінець вересня, і навіть перші числа жовтня, і лілія квітує, незважаючи на те, що погода прохолодна, все одно яскраві барви радують око на клумбі у незвичний такий для лілії час цвітіння. Але гарно і приємно, що хоча б з усієї кількості хоч одна та й квітне. Ну, я не знаю, чи ті інші пропали, чи, може, вони просто відсушили там верхівку і сплять, чекають до весни. Не знаю, не буду казати. Подивлюся, навесні вже точно буде зрозуміло, чи вони вижили, чи не вижили. А ось ця красуня рожева мене радує своїм виглядом. Дуже гарна. Бачите, махрова квіточка. Так що навіть вже цієї радості достатньо, щоб покупити оту посилочку, що я отримала влітку. Так, всім вам бажаю вдалих покупок, гарних замовлень, щоб до вас приходили гарні рослинки, щоб розчарувань було якомога менше, а краси і радості в наших садочках якомога більше. Дякую за перегляд.